З вами Панда та Український Огляд.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Сьогодні я спробую розповісти вам усе про таку гру, як Shadow of the Colossus, що в перекладі з англійської означає «Тінь колоса». Чому ж саме про неї? Справа в тому, що схожих проєктів просто немає. Ця гра не підпадає під класичні критерії оцінок. Її можна назвати своєрідним артхаусом серед ігор сьогодення. Сюжет гри розповідає нам про молодого хлопця, чию кохану принесли в жертву місцеві сектанти. Герой викрадає у них її тіло і везе у так звану прокляту долину, вхід до якої заборонений усім без виключення, тому що в центрі цієї долини розташована фортеця, в якій вже сотні років утримують могутнього демона тіней на ім'я Дормін. Тільки він і може воскресити кохану, а наш хлопчина прийшов прохати його про це. Демон погоджується воскресити дівчину за умови, що герой знищить 16 колосів, які утримують його ув'язненим, а звільнившись, він поверне собі силу та буде в змозі виконати прохання. І наш герой погоджується на цю угоду з розумінням, що піде на все заради своєї коханої. Дивовижно, що у грі мало дієвих облич, серед яких тільки герой, мертва дівчина, голос демона, світло меча, яке веде нас через величний світ до наступного колоса, самі колоси та кінь. Вам не почулося, саме кінь. Він часто не слухатиметься вас, і коли ви злізете з нього, він може самовільно втекти, і вам доведеться довго кричати, щоб його повернути, адже він у нас коняка з характером. Щоб він вас краще слухався, його можна погладити, але ви цього можете не робити і за всю гру. Ігрову частину можна поділити на дві складові – дослідження світу та винищення колосів. Величезний світ практично без жодної душі, але почуття самотності вам відчути не вдасться. Чому ж? Справа в тім, що людям, які робили цю гру, вдалося зробити її по-справжньому живою. Всі ці ріки, озера, скали та ліси ніби живі та намагаються нам підказати та допомогти знайти правильний шлях. Тут не нудно, а приємно досліджувати кожний куточок, вражаючи красивого ландшафту. Ця гра заспокоює нерви і налаштовує на свого роду романтичний лад. Сам процес гри починається в замку, де голос дає вам вказівки стосовно того, де шукати колоса, і ви, осідлавши коня, чимдуж рветеся на пошуки бою з ворогом. Часто ви швидко відшукуєте місце бою, а інколи вам доведеться досить таки поблудити по світу гри. Але не сумуйте, до ваших послуг меч, який вкаже вам правильну дорогу через тіні променем світла, тому заблудитися дуже важко. Ідіть за ним, і ви знайдете свого колоса, і почнеться бій, схожого на який вам ще не доводилось бачити. Кожен бій з колосом починається з пошуку на його тілі слабких місць, яких частіше за все декілька і які знаходяться у важкодоступних місцях. Особливої уваги варті саме вороги. У грі ви не знайдете ворога нижчого за п'ятиповерховий будинок, а в процесі проходження вам зустрінуться персонажі висотою з величенький хмарочос. При тому, що тут вони виглядають справді неймовірно, полігонів на них не пожаліли, а за те, як вони рухаються, аніматорам варто дати нагороду.
Практично всі, хто починає грати в Тінь Колоса, здається, що ворог невразливий, його не беруть ні удари мечем, ні постріли з луку, нічого. І варто тільки йому наступити на головного героя, як грі приходить кінець. Як же все-таки його вбити? Отже, перше, що вам треба зробити, це знайти шерсть, по якій, власне, можна залізти наверх до слабкого місця. Адже колоси – це теж частина світу, яка не тільки ходить чи бігає, а й часто літає в небі чи лазить по стінах. Кожний колос являє собою окрему головоломку, вам доведеться шукати спосіб залізти чи застрибнути, або ж коли це неможливо, перехитрити його, щоб змогти це зробити. Щоправда, не треба забувати, що на колосі потрібно міцно триматися, адже під час дороги наверх він часто намагатиметься вас скинути. Також потрібно періодично давати герою відпочити, щоб руки не ослабнули і герой не повалився вниз. Звісно, не помрете, але всю дорогу наверх доведеться починати спочатку. Коли вам вдасться добратися на верхівку до його слабкого місця, яке являє собою яскравий візерунок синього відтінку, колос почне вести себе значно агресивніше, і вам доведеться періодично дуже помучитися, щоб змогти на ньому втриматися. Якщо помітили візерунок, що зник, а колос все ще живий, це означає, що десь на тілі є ще один такий. До бою з кожним колосом треба відноситись з особливою увагою, адже кожен з них оригінальний по-своєму, і до кожного треба шукати свій підхід. Маніакальне клацання пальцями по кнопці удар та стрибок, як у типових слешерах, тут у вас не пройде. Вам доведеться мислити, шукати і підкрадатися до тварюки, яка може бути і страшенно злою на вас, а може просто не помічати вашого існування, що б ви не робили. Це неймовірно красиво. У свій час Тінь Колоса була найкрасивішою грою на PlayStation 2, хоч на перший погляд моделі здаються надто простими, а герої не вражають деталізацією. Але граючи на все це просто не звертаєш уваги, милуючись сонцем, яке світить на прекрасні галявини, які розляглися серед гір, або як вода блистить у тихому струмку, який протікає по живописному лісі. В цій грі краса природи передана краще, ніж у будь-якій іншій. Ці чудові пейзажі залишають тільки приємні спогади і асоціації в вашій пам'яті. Неможливо також оминути увагою музичний супровід в Тіні Колоса. Музика прекрасно вписується і доповнює своєрідний світ гри та атмосферу. Оркестрові, інструментальні та класичні композиції вдало поєднуються з ефектами гри, ваші вуха мусять це почути. Це одна з небагатьох ігор, для яких була створена власна мова, а також у грі абсолютно вільний для дослідження світ, з річками, горами, лісами та пустелями, чого у 2005-му ще ніколи не було, адже все це не було розділено жодними екранами завантаження, ми бачимо їх тільки перед самим боєм і по його закінченню. А бої тут неймовірні. Тінь Колоса ввійде в історію сучасних ігор як одна з найоригінальніших та найтиповіших у своїй атмосфері, абсолютний must-have для будь-якого геймера.
I'm sexy and I know it.